Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про проект Wormhole, а саме про їхній стейкінг, за який в майбутньому може бути дроп. Якщо ви не знаєте, то на ринку криптовалюти є такий вид аірдропів, коли проекти винагороджують своїх користувачів за те, що ті тримають у стейкінгу їхні токени, їхнього проекту. Сам же проект Wormhole роздавав один airdrop, який коливався від п'ятисот до тисячі п'ятисот доларів на аккаунт, десь було більше, десь було менше, за взаємодію зі своїм мостом, тобто з їхнім бріджем, в якому можна перекидати токени з однієї мережі у іншу. Тож вони недавно запустили стейкінг, за який в майбутньому можуть роздати дроп. І не тільки вони, а й проекти з їхньої екосистеми. Тому сьогодні у відео я покажу детальну інструкцію, як токени застейкати, що з ними потрібно робити, де, куди і що натискати. Відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, Wormhole – це протокол для взаємодії з різними мережами, в загальному як Layer Zero. Вони зібрали інвестицій двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку, я покажу вам все детальніше. Якщо перейти до раунду їхніх інвестицій, то бачите, що в нас тут інвестували такі фонди, як Coinbase Ventures, як Multicoin Capital, це є Tier один фонди, з Tier два фондів тут в нас є ікс ар пі, загалом занесли двісті двадцять п'ять мільйонів. Ціна в нас Wormhole зараз трошки просіла, тому я сьогодні якраз у відео ще покажу, як грамотно докупляти у свій портфель токени, якщо ви плануєте з ними щось робити, так щоб в майбутньому не отримувати великих просадок, тому обов'язково додивляйтесь відеоролик до кінця. Як я вже сказав, за стейкінг у нас тут можливий дроп від самого проекту Wormhole, також є натяк, що за це ще може бути дроп від проекту Monad, від проекту Pyth Network, від проекту Backpack та від інших проектів їхньої екосистеми. До речі, проект Monad теж зібрав більше ніж двісті двадцять п'ять мільйонів доларів, і у них ще теж не було дропу. Wormhole роздавав дроп, включаючи те, що люди користувалися Монадом. Тому цілком імовірно, що Monad може роздати дроп людям, які користуються Wormhole. Але напевно це ми вже дізнаємося, коли буде якийсь дроп, якщо він буде, звичайно, тому що ніхто нам гарантій ніяких не дає. І як ви знаєте, всі інвестиційні рішення, які ви приймаєте, відповідальність завжди лише лежить на вас. Давайте переходимо до детальної інструкції, я покажу вам, що куди клацати, що як робити. В першу чергу вам потрібно перейти за посиланням, яке я залишу вам в описі під відео, і ви потрапляєте на ось таку сторінку. Тоді вам тут потрібно приконектити свій гаманець. Тиснемо Connect Wallet, вибираємо MetaMask і приєднуємо гаманець. Підписуємо транзакцію. Одразу скажу, що токени Wormhole купляти спеціально по ринку для цієї активності не є хорошою ідеєю. Але давайте перейдемо до графіку на Bybit. І як можете побачити, токен Wormhole зараз досить значно просів, і його, в принципі, можна набирати у свій портфель, якщо ви планували. Але знову ж таки не рекомендую робити це однією покупкою. Краще використовувати стратегію ді сі ей. Ось тут закріплю вам окремий відеоролик, в якому я пояснюю, як набирати у свій портфель монети, щоб не бути в майбутньому в просадці. Особисто я купив по ринку по нуль кома сорок один собі на п'ятсот доларів цих токенів, це вийшло тисячу з чимось токенів, тому що я вважаю, що потрібно стейкати як мінімум п'ятсот токенів, Менше, не знаю, чи це доцільно, хіба розкидати на більше аккаунтів і надіятись на дроп. Я ж буду робити один аккаунт, закидати на нього тисячу токенів і надіятись на те, що отримую за це дроп. Ви ж можете собі купити, наприклад, частинку токенів там на сто-двісті доларів одразу, потім докупити, якщо токен просяде і так далі. В загальному там закидати п'ятдесят-сто токенів сенсу я не бачу. Тож я купив токени Wormhole на біржі Bybit, купив їх по ринку, як я вже сказав. Після цього я їх вивів просто на свій фантом в мережі Solana, тому що мережі Solana на MetaMask немає. Ось мої токени, я їх купляв на п'ятсот доларів, в мене зараз трохи просадка, получилося тисяча двадцять шість токенів. Давайте я покажу, як їх тепер застейкати. Токени у вас вже на фантомі, і переходимо до сайту, який я показував одразу. Тиснемо Stake for Governance, після цього тиснемо Start. За те, що ми стейкаємо токени, в нас є такі відповідні голоси, які можуть використовувати, коли голосують якісь проекти за якісь певні дії, чи будуть щось робити, чи не будуть. Ми можемо делегувати ці голоси собі, а можемо делегувати їх комусь, і хтось буде голосувати за нас. Сьогодні я у відео покажу, як делегувати ці токени комусь, щоб робили, по суті, за нас цю роботу. Собі делегувати я не буду, тому що заходити потім голосувати мені неохота. Для цього потрібно вибрати, кому ви будете їх делегувати. Взагалі тут є для мене два варіанти. Ось цей аккаунт, це раз, це є сі і о самого цього Tally ікс вай зет, а друге це є сі три Protocol. Я буду делегувати токени їм, тому що саме вони зайняли головну роль у розробці проекту Wormhole. Тиснемо Select, після цього тиснемо ось тут Continue. Тепер, друзі, потрібно нам перекинути токени. Я буду їх стейкати у мережі Base. Пояснюю, чому у Base. По-перше, Base – це дешева мережа, в якої теж ще не було свого токену і не було аірдропу. І у них бувають ще дропи різних щитків для їхніх користувачів. Тому я буду робити це саме у Base. Спочатку ви тут зверху підключаєте свій гаманець Phantom, обираєте мережу Solana, обираєте токен Wormhole. Як бачите, в мене він підтягнувся, тисяча двадцять шість токенів. А знизу ми обираємо мережу Base, обираємо MetaMask і обираємо теж токен Wormhole. І зробивши цю дію перекидання, ми ще будемо мати додаткову активність саме у мережі Wormhole. Тому що якщо перейти на їхній офіційний міст, до речі, можна робити це ще через нього, це одне і те ж. Якщо у вас, наприклад, тут виникають проблеми, бо в мене бувало, що не підтягувався баланс, то я вам залишу посилання на офіційний міст, і тут в Wormhole скані ви через адресу свого гаманця можете пробити свою транзакцію і подивитися, чи вона у вас в обробці, чи пройшла і так далі. Отож, переходимо сюди, вказуємо суму, я виберу всі тисячу двадцять шість токенів, гортаю донизу і натискаю Approve ось цю жовту кнопку. Ось, як я казав, в мене вибиває помилку, тому я зроблю це через офіційний міст. Посилання я вам залишу. Тут та сама механіка, обираємо мережу Solana і гаманець Phantom. Обираємо токен Wormhole, обираємо суму тисячу двадцять шість, тут Base, MetaMask і все. Після цього гортаємо донизу і натискаємо ось цю жовту кнопку. Транзакція пішла. Як бачите, вам одразу буде потрібно трошки Solana на Phantom для оплати комісії. Майте це на увазі. Тут буквально зовсім трошки. Приблизно це один долар. Якщо ви не маєте звідки закинути таку маленьку суму, можете використовувати бота, якого я використовую завжди. Він не є максимально вигідний, але він є максимально зручним. Вам, наприклад, потрібно закинути один долар, ви просто можете собі скопіювати адресу ось тут свого фантому, перейти сюди, натиснути на Solana. Посилання на цей бот залишу вам в описі під відео.
Бачите, мінімалка тут нуль кома нуль один. Вводите, наприклад, цю суму. У мене є окреме відео, до речі, по цьому боті, можу ось тут вам закріпити. нуль кома нуль один, надсилаєте, тоді адресу вставляєте свою і після цього можете вже пересилати кошти. Погоджуєтеся, двісті дев'ятнадцять гривень виходить. Так, це зовсім невигідно, але берете оплату свою монобанку, скидаєте і вже маєте кошти на комісію. Можете закинути собі там два долари з запасом, а якщо зручно, можете вивести собі з якоїсь біржі. Отож, продовжуємо. Цю транзакцію я підписую, оплачую комісію, тисну підтвердити. Тепер чекаємо, доки вона пройде. Якщо ця транзакція буде йти довго, можете не переживати, тому що вона може йти до п'ятнадцяти хвилин, а то і довше, вам потрібно просто очікувати. Вона пройде, якщо ви все правильно зробили і оплатили комісію. Тепер просто очікуємо. Транзакція насправді пройшла дуже швидко, мої токени вже мали з'явитися на MetaMask у мережі Base. Ось вони в мене є. У вас цього токена не буде, ви можете додати його вручну, просто перейти на CoinMarketCap. До речі, по CoinMarketCap я теж маю відео, теж показував, як ним користуватися і що тут робити. Берете собі мережу, обираєте Base, копіюєте контракт токену, повертаєтесь, наприклад, в свій MetaMask, тиснете Import токен, вставляєте контактну адресу, ну, токен вже був доданий. Таким чином він тут додається. І у вас тут буде висвітлюватись. Тепер вже токени є у вас в мережі Base. Тепер можемо цей момент просто пропустити, тому що тут в нас не працювало, ми це зробили через офіційний брідж. Це одне і те ж. Токени вже в мережі Base є, тому я просто тисну Skip. Після цього я ставлю галочку. Ось тут обираємо мережу Base, чекаємо, доки у нас тут підтягнуться токени. Так, у мене не підтягує тут, тому що тут недоступно в мене пише Free Delegation, тому що я один раз вже токени делегував, після цього я їх виводив, щоб показати вам на відео. У вас тут буде світитися зеленим, тому після цього ви просто тиснете галочку і тиснете Stake for Governance. Після цього у вас тут будуть ваші токени виб'є і тиснете ще раз Stake. Після цього просто підписуєте транзакцію, знову ж таки вам потрібно трошки ефіру у мережі Base, щоб оплатити транзакцію, де його взяти, я вам вже показав. І тиснете підтвердити. Чекайте, доки ось тут транзакція справа знизу пройде. Після цього тиснете Delegate, обираєте тут мережу Base і тиснете Delegate for Votes. Тут спочатку нуль пише, потім за те, що токени у вас тут є, буде голосів більше. Якраз цими голосами, відповідно, буде користуватися цей валідатор, якому ви делегуєте свої голоси. Тиснете Delegate Votes і ще раз оплачуєте малесеньку комісію. І знову чекайте, доки транзакція справа знизу пройде. І на цьому, в принципі, друзі, все. Зараз покажу, як звідси токени потім виводити, де знайти ваш стейкінг. По суті, ваші токени не заморожені, ви їх можете дістати в будь-який момент, але ваші голоси анулюються. Яким чином ці токени звідси діставати? Ви просто переходите в офіційний міст і вам тут потрібно поміняти місцями. Ось тут Home тиснете і міняєте місцями. Спочатку обираєте, наприклад, мережу Base, токен вибираєте Wormhole, він має у вас підтягнутися в доступних, ось він є. І в тому самому порядку повертаєте, просто тут вже вибираєте мережу Solana і натомість у вас підтягується Phantom. Таким самим чином ви просто в зворотньому порядку можете витягнути токени з MetaMask з Base, токени Wormhole, перетягнути їх назад в Solana, ваш Phantom гаманець. Тут вкажете просто суму і тут знизу оплатите транзакцію. Наприклад, так тисячу двадцять шість, як ви закидали, так само її зняти.
Ось через це. І тоді ви вже перейдете, у вас токени будуть в вашому фантомі, як я вже сказав, транзакція може йти довше, і ви вже з фантому в мережі Solana токени Wormhole можете вивести куди вам потрібно. Але як я вже сказав, оприділіть собі таку суму, що ви могли сюди закинути і просто чекати, доки не дадуть якогось дропа. Бо якщо ви токени будете туди-сюди тягати, ваші голоси будуть анульовуватись. І як бачите, щоб у вас було free delegation, це безкоштовне делегування перший раз, то краще з першого разу оприділитися, кому ви будете делегувати, один раз це зробити і все. Звісно, ви можете закинути собі на декілька аккаунтів, там, наприклад, по двісті токенів, розраховувати, що це буде мінімалка для якогось дропу. Тоді ви можете використовувати просто мультиаккаунти, проксі. Як знаєте, я використовую антидетект браузер A D S Power, а проксі ProxySeller. За моїм промокодом у вас буде знижка п'ятнадцять відсотків. Тому якщо хочете більше так спробувати це масштабувати, можете спробувати. Я свою думку висловив, я буду робити один аккаунт, на якому буду стейкати тисячу токенів. Щоб подивитися, друзі, на ваш стейкінг, ви можете натиснути ось тут на свій гаманець, на ваш профіль, і після цього натиснути отут Delegating to. І ви побачите, що у вас є токени Wormhole, тисячу і три голоси, якраз поки що процент голосів нуль, через те, що ви тільки закинули. До речі, в мене, я бачу, лежать вони все-таки у стейку в попереднього. Значить, воно, я сьогодні їх тільки зняв, і вони не встигли ще з цього стейкінгу вийти. Відповідно, вони в мене підтягуються тут. Тому, як я вже сказав, щоб їх не витягати по декілька разів і не плутатися, робіть з першого разу, делегуйте і все. Ще раз повторюся, токени не заблоковані, ви можете зняти їх в будь-який момент, дроп не гарантований, все на свій страх і ризик. Токен може падати, тому, як я сказав, дивіться відео про стратегію ді сі ей, якщо все-таки плануєте заходити. В ідеалі, щоб у вас були токени Wormhole, наприклад, холдерські, ви отримали якийсь дроп, або, можливо, їх холдити, тоді їх просто сюди закинути. І якщо будуть якісь дропи від бейсу, дропи від Wormhole, дропи від супутніх проєктів їхньої екосистеми, це буде для вас лише приємним бонусом. Ось таке, друзі, у нас вийшло відео, просте, детальне, інформативне, тому якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.